I'm I'm really very grateful to be here today nice and to Yeah, nice you? to see you too. I'm I'm in дуже rada the... бути радом з вами. Я сьогодні в зурих. Okay. So, like, uh, that... Ви в безпеці. Це дуже добре. Я також зараз сама біженець, тому я знаю про цю тему дуже добре. Сьогодні Основна тема нашої промови це ті житло. Ми вже чули дуже хороший якби огляд нашої законодавчої бази, що зараз відбувається в Україні від Олександра і Анни, А зараз я хочу більш практично розказати про. Житло саме в Київській області і інші питання, які є отже, ви бачите карту України і ви бачите певні цифри, які з міграційної організації UN, і ці цифри це на дату 8 квітня. Як ви бачите, на перше квітня у нас було більше як 11 мільйон лю людей з України які покинули свої місця. 7 мільйонів з них це були внутрішньо переселені особи, які були змушені покинути свої місця, свої домівки. Можливо, що їхній будинок був бобобардувався, або можливо вони просто були боялися за своє життя. Хочу нагадати, що війна не закінчилась і як біженець і біженець, який в іншій країні зараз є. Я зустрічаю людей кожен день з України, які приїжджають в цю країну зараз. Багато хто думає що Війна не закінчилась Але ми чуємо з новин, що українська армія справляється, забирає свої території. Ми просто віримо, що це дуже дуже скоро ця війна закінчиться. Але, але як ми говоримо за про Київську область, Це саме свіжа інформація в Київській області. В нас є. 300 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Венісі city, біля церква обугів Бориспіль. Це такі частинки в Київській області. Вони не були окуповані. Там живе половина внутрішньопереміщених осіб. Просто щоб ви уявляли, що відбувалося перед 24 лютого, 19% внутрішньо внутрішньопереміщених осіб з Донецької, Луганської і Криму, а тепер 81% внутрішньопереміщених осіб живе тут, або в Києві, або в Київській районі. Тому в нас постає питання. Де їх розмістити Коли все почалося. Люди жили в дитячих таборах, в які там соціальних установах. якось там реконструювали їх трошки, щоб відповідати потребам життя цих людей. А зараз це більше модульні містечка, і особливо в Київській Київській регіоні, і особливо в. І, тому що де окупували Київ в квітні, і дуже багато е, організацій пропонують ці модульні містечка. Хочу трошки глибше піти і показати вам Макарів кейстіла територія. Це найбільша територія в Київській області, 47 47 міст, сел там є, сіл, в березні, в більшості в березні, там було дуже сильні бойові дії, саме в Макарові, і більше ніж 2000 будинків приватних були розруйновані. І більше будинків Такі під'їзди, і взагалі такі будинки, де да, з багатьма квартирами більше ніж 64, були зруйновані. Ви бачите на фотографіях. це фотографія з Макарова. І ви бачите навіть ці будинки були зруйновані. а що зараз відбувається? зараз це. Цей район має підтримку Червоного Хреста і зараз відбувається відбудова. і вони, вони готують ці житло для до зими. Like, Срі вони працюють більше з 100 різними будинками, і там є різні потреби від вікон до даху, і вони зараз працюють з цими об'єктами. І сьогодні ви бачите що, що ці житлові будинки якби частково вже реконструйовано 30 таких будинків. Але це недостатньо. Зима скоро прийде. і питання в нас залишається. в соціальному аспекті. Тому що ніхто ні не ні всі хочуть лишити свої будинки, навіть якщо цей будинок повністю зруйнований або наполовину половину зруйнований. Зараз дякуючи. Міжнародним партнерам Макарів зараз Макарів має більше ніж 832 місць для модульного житла. Але не всі хочуть жити в цьому модульному житлі. Можливо, вже ви бачили цю фотографію Це ця фотографія з новин. Ця стара жіночка більше 80 років. І вона живе в своєму будинку, який наполовину зруйнований і вона не хоче звідти від'їжджати. Тому зараз питання: яким підходом ми повинні забезпечувати житло для людей під час їхньої відбудови їхнього житла, і де вони повинні жити під час відбудови їхнього житла. Зараз Макарів є модельне, міс... модельне містечко для 88 сімей, але зараз там живе лише 42 сім'ї. І 99% людей, які покинули своє житло під час активних моїдів, Бойових дій вони вернулися, і не всі хочуть жити в модульних мольмомістечку. Але все рівно це опція де люди можуть жити трошки більш комфортніше. Це модульне. Це модульне житло, його можна поставити біля їхнього будинку. Зруйновано, тому що і тоді, коли вони живуть в цьому модульному будиночку, і з вікна бачать, як відбувається реконструкція їхнього будинку, тому їм набагато так безпечніше. і тоді люди більше заїжджають, хочуть, якби заїжджати в таке модульне, модульне житло. Я думаю, це просто такий ментально психологічний фактор, який дозволяє людям, якби за, за жити в таких житлах один, два, три роки. Усе кінець. Ви бачите цю фотографію? від. Таких модульних житла це фотографія котика, і тут можна прочитати на його обличчі. Я хочу додому. Я Хочу відбудовувати відбудований свій будинок і не жити в цих тимчасових будинках. Де він зараз є? Тому дуже дякую вам.